Скандальна вечірка у барі «Barbarossa» викликала хвилю обурення у житомирян. Масла у вогонь додало те, що таке свято влаштували у день пам'яті жертв Голокосту.
Таке собі вшанування пам'яті жертв Голокосту.
Хтось і не припиняв танці на кістках, усім начхати, а в нас голі вечірки, коли хлопці гинуть в окопах. Мораль яка? Цю країну не врятуєш.
Війна, тривоги, шахеди, ракети – ні, не чули. У нас війни немає. Це у вас там далеко, у нас все добре.
Та все ж думки розділилися. Частина житомирян підтримала бар.
Якщо людина підприємець і купує хоча б каву, це вже донат на економіку. Зеленський особисто просив крутити гроші в економіці. Тому, якщо заклад працює, це вже на перемогу.
Ну давайте впадемо і будемо всі разом ревіти. Кожен вкладається в армію у міру своїх можливостей, а відпочивати людям все одно потрібно.
До управління поліції звернень від містян не надходило. Та правоохоронці Житомира виявили відеозаписи вечірки у соцмережах та розпочали перевірку.
Поліцейські проводять перевірку, чи дійсно вказана вечірка відбувалася у період комендантської години, чи відбувалися якісь порушення чинного законодавства адміністрацією та учасниками вечірки. В разі виявлення певних порушень буде повідомлено міську, міську владу для вирішення питання про продовження діяльності вказаного закладу.
Нині правоохоронці Житомирського районного управління поліції провели превентивну бесіду з адміністрацією закладу.
А також хочеться вказати, що поліцейські систематично перевіряють, проводять перевірки дотримання законодавства у розважальних закладах, у закладах громадського харчування, які працюють у вечірній час, тобто перевіряють, чи порушують адміністрація вказаних закладів умови комендантської години.
Діяльність закладу під свій контроль взяла і влада міста.
Скажу, що вчора під Barbarossa чергувала і поліція, і представники Т Ц К. Я так прогнозую, основні заходи вони проводять п'ятницю, суботу, неділю, що, напевно, от в цю неділю, на ці вихідні ми будемо проводити регламентні роботи. У нас там мережі не дуже добрі і, можливо, там в цьому закладі може так статися, що не буде чи води, чи каналізації. Ну, от, може бути.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.